Шалом, це Славко, нема, кажу, нічого кращого на хворе горло, ніж стара добра вогняна вода. І вам раджу. Я оце набрався сил завдяки їй і хочу з вами поговорити за перспективи нашої перемоги або поразки. Що для України небезпечніше? Програти чи виграти? І чому важливо Україні вчасно здатися Трампові? Тому що ми бачите, що ситуація нібито спокушує Україну на продовження війни двадцять п'ятого року, і Путін готовий ще продовжити матч до двадцять п'ятого року, добити решти свого війська. Але в чому небезпека перемоги України? Я вам скажу, ви бачили цю, мабуть, заголовки в Таймс, чи в чому вони були за енергетичну корупцію України. Вони знайшли наше слабке місце, вони роблять вигляд, що не знали, що тут крадуть усе, що знаходять. В чому проблема? Розумієте, як тільки встановиться мир, весь оцей Захід, який з таким скрипом допомагав Україні, кинеться як не в себе відбудовувати всі оці Донбаси, Маріуполі. Ви розумієте, що бо для них то постраждала Україна, як це не смішно, не ми, котрі винесли на собі тягар війни, котрі сміливо кидалися в Тису, розумієте, котрі мерзли в посадках, і я не скажу де більше, але не нам, не нам належатимуть лаври цієї війни, розумієте, вони люблять убогих. Їм Судан, да, тому що їм Судан дороже.
Потому что леваки.
Ви розумієте, скільки грошей буде вбухано тією ж Італією в Маріуполь. Розумієте, їм кортить обов'язково, щоб оце Іль Джардіно дель Кіледжі, щоб оця от п'єса, оця от опера була в чотирьох діях поставлена в новому Маріупольському театрі. І вони той Маріупольський театр збудують. І всі маріупольська оця бидлота буде обсикати його стіни з задоволенням. Тому що вони там все обсикають, як ви розумієте, і звалюють все це на Обаму. І хоча у нього мав би вже бути простатит за віком. Ну, може, він його лікує, тому може все обоссать. Я б не взявся за таке завдання, хоча... Так ось, в чому проблема? Їм все це дорого, вони все це відбудовують. А у нас тут буде енергетична корупція, бо ми не звели, видите ли, укриття над трансформаторними станціями. Хоча я до сих пір не знаю, як звести укриття над трансформаторними станціями іншого. Ви ж знаєте, що у німців ще сто гепардів було на базах, і вони ці сто, якщо у нас, у нас у них гепардів більше, ніж у нас трансформаторів, трансформаторних підстанцій. І якби навколо коло кожної трансформаторної підстанції стояв гепард, а вони б не робили вигляд, що ані Швейцарія, ані, як її, господи, де Амазонка, ну ви знаєте, Бразилія, не робили вигляд, що ті не хочуть нам продавати стрільно для гепардів, то ці сто гепардів вони б мали стояти навколо наших п'ятдесяти трансформаторів. І повірте мені, никакая птица не долетит до середины траєкторії, до, до, до висоти, до, до середини траєкторії гепарда. Повірте мені, Гоголь мав рацію. Але вони цього не зробили, будуть нам дорікати енергетичною корупцією і захочуть, щоб ці гроші не пройшли українську корупцію. Вони захочуть відновлювати оці от постраждалі частини Донбасу своїм коштом. І вся надія на те, що їхня архітектура буде жахливою. Перше, вся надія, що корейці до того все встигнуть відновити в звичному для донбасерів стилі. А по-другому, що вони будуть настільки жахливо, настільки жахливо сучасна архітектура передова лівацька, що не гріх її буде і обіцяти. Мені все одно, хто її обсцикатиме. В чому проблема? Розумієте, якщо Україна переможе, попри волю Заходу, вона виявиться в положенні Радянського Союзу по війні з голою сракою та без надії на ядерну зброю. Нема ж фукса, хто нам продасть. А якщо з Донбаса зроблять Західну Німеччину, ви розумієте, в чому проблема? Донбас вже здався і його будуть відновлювати, з нього зроблять показову вітрину. Україні все одно буде, по який бік Україна знаходитися. А ми, якщо переможемо, то лишимося в ролі Радянського Союзу в обмотках. Оце от ясно сказати, що вкрай неприємна процедура, і тому я, попри всі оці спокусливі перспективи кампанії двадцять п'ятого року, все-таки за те, щоб вчасно здатися Трампові і продати йому корисні копалини. Бо корисні копалини принаймні точно пройдуть крізь призму нашої корупції, будуть розкладені на составляючі належним чином. А гроші на відновлення Донбасу нам і так, і так не дістануться. Скажіть спасибо всім оцим італьянчикам і їхньому неуйомному бажанню. Скільки б на них не було спрямовано ракет, не забувайте, що Верона з шістдесятих років ціль ядерного удару Ерефії, а вони все одно хочуть побачити оце Іль Джардіно дель Кіледжі, щоб воно там не означало італійською. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я трохи додам.